Інжир. Культура стрімко набуває популярності в Україні. І для новачків коротко подам інформацію. В центральних областях України бажано вирощувати ранні сорти, тому що не весь основний урожай встигне дозріти. Якщо висадити не ранні сорти, ось буває так, що ну, ще в нас є місяць, вересень, але, але по досвіду, я не знаю, як називається цей сорт, але він не визріває. Фіга не визріває. Тут повністю бреба, бреба, основ, ну, перші плоди. Нормально все визріває, а от фіга – це рідкість. На жаль, назви сорту цього не знаю, потрапив до мене випадково, тому ось так. Це ось вже залишки бреби. Зараз двадцять п'яте серпня. І, ну, як для бреби, це вже пізно. Це явно, що не ранній сорт. Або ж йому просто не вистачає сонця. Оскільки кущ посаджений в такому місці, де не цілий день сонце. Зранку пару годин не вистачає сонця і вечором також не вистачає пару годин сонця. Тому садити його бажано на відкритому місці, яке зранку до вечора освітлюється сонцем. Це одна з основних умов для інжиру. Бажано також висаджувати його в траншеї або ямі, хоча б глибина сорок-п'ятдесят сантиметрів, тоді нагинати гілки, вкривати на зиму його досить зручно. Хоча я практикую і без ями вирощування, але тоді вкриття трошки робити ретельніше для нього. Якщо взяти по продовжуваності часу догляду за ним, то ну, вимагає небагато часу. Це укриття і розкриття весною. Ну, скажімо так, на овочі, на городі та ж картопля витрачається набагато більше, більше часу. Станом на зараз є досить, досить немало, багатенько основного врожаю, так званих фіг. І тому, мабуть, прийдеться робити плівкове укриття над інжиром, щоб продовжити термін вегетації. І тоді, можливо, в жовтні місяці можна буде споживати ці плоди. Саме тому я наголошую на ранніх сортах, тому що вони встигають більшу частину врожаю віддати. Взагалі рослина невимоглива. Я не помічав ще поки що ніяких шкідників, хвороб на ньому. Кажуть, що можуть птахи пошкоджувати, але я також не помічав цього. Е, рано чи пізно воно буде, звичайно. Шкідники прийдуть з зміною клімату і сюди, але поки що цього немає. І екологічно чиста ягода, доволі смачна і солодка.
Його не складно вирощувати, ніж укривний виноград. Майбутні бреби на той рік, перші плоди, закладаються в пазухах бруньок. Крім основної маленької брунючки, там є кругленька така. Оце майбутній плід інжиру. Ось тут, якщо він не проросте ще в цьому році, ось є така, оце бребе майбутнє. Вони дуже хорошо зимують. Взагалі інжир хорошо зимує, якщо його вкрити, ну, скажімо, без проблем поки що. В мене ніяких проблем не було з укриттям на зиму. Вкривав подвійним шаром плівки. Ну і під низ бажано, якщо є агроволокно, щоб плівка не приставала під час морозу, ну, до, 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 до пагонів. Але не було підмерзань. Оскільки він в ямі, тут ще й сніг, якщо впаде, то під снігом все добре зимує. Та й зими зараз більше вісімнадцяти градусів морозу не буває. А більшість сортів інжиру вони витримують морози тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Тому це досить така стійка культура. Поливати в засуху вітається, звичайно, якщо є можливість, тоді соковитіші плоди і врожай, мабуть, більший. Бо іноді можуть в дуже таку стійку засуху деякі плоди опадати можуть. Ну, інформацію подаю для мудрих людей, тому що розумні вчаться на своїх помилках, ну і кожен сам вибирає, що йому робити. Це чисто порада з мого боку, на власному досвіді. Ягоди досить смачні і солодкі, соковиті. Вона варта того, ця культура, щоб рости і у нашій зоні.